Батьки і викладачі сумського кадетського корпусу готові перекрити дорогу автівкам, які вивозитимуть майно закладу до Хмельницького. Туди, за рішенням Державної прикордонної служби, мають перевести ліцей на період воєнного стану. 23 квітня під стінами кадетського корпусу зібралися люди, які готові перешкоджати переїзду.
Зараз приїхали люди з прикордонного загону, який у нас в місті Суми розташований номер 5, і починають погрузку майна нашого ліцею. Ми зараз з батьками будемо просто перекривати дорогу, чесно. Вони сьогодні грузять, вони грузитимуть, може, завтра, післязавтра, а потім будуть від'їжджати.
Ми зібралися для того, щоб ДПСУ не мало змоги вивезти матеріально-технічну базу з ліцею. Що вони зараз роблять? Збирають всі речі, речі дітей, комп'ютерне устаткування, методичне. І задля цього ми зібралися, щоб зберегти майно, яке належить нашому кадетському корпусу, а ніяк не Державній прикордонній службі.
Батьки, вчителі і повністю весь особистий склад нашого ліцею, вони обурені тим, що нам змінюють місце дислокації. Ми всі сумчани, ми живемо в місті Суми, умов для переїзду нам не предоставлено, тому ми вийшли сьогодні сюди на пікет для того, щоб заблокувати виїзд і вивіз нашого майна.
Переїхати у Хмельницький не готові ані учні, ані викладачі, говорять учасники зібрання.
Туда, во-первых, переехать преподаватели вряд ли кто, может быть, переедет. Выхователи типа меня, у меня уже и возраст достаточно <laughs> большой, тоже не туда не поедут. Фактически дети, вот я опрашиваю своих, у меня 11-й взвод, никого нету, чтобы кто-то туда поехал. Многие туда не поедут. И фактически получается вуз, вот это наш лицей, он будет уничтожен. Это гордость нашего города, гордость области. Таких лицеев, я не знаю, мало, наверное, где-то, тем более в таком знаменитом учебном корпусе.
Якби ми хотіли поступити кудись, ми поступили б кудись, а ми хочемо в нашому рідному місті навчатись.
Можна сказати, що це дорівнює закриття. Переведення – це закриття. Діти навчаються дистанційно також. Вони всі віщують, вчителі з ними 5, 6, да? 6 днів, субота також працюємо. Діти працюють, на уроках вони є, їх відвідують діти, вони отримують освіту. Чому переводять, знову-таки, незрозуміло. Тому ми проти. Ми прийшли сказати, що ми проти. Я вже не кажу про те, що кадетський корпус є візитівкою Сум. Тут дуже багато військових, які закінчили цю кадетку, які зараз захищають.
Уже випускна рота, залишився один місяць, а такі рішення приймаються, що Дуже накладні. Я сам із Сум, так, і багато хто з ліцеїстів із міста Суми. І немає, ну, багато хто не має можливості зараз приїхати до міста Хмельницький.
Чому ви ліквідували курсантів з Хмельницького до Болгарії? Тобто ви вважаєте, вибачте, що їм там безпечніше, а наших дітей 14-16 років ви відправляєте туди без згоди батьків, без згоди дітей, нас ніхто не запитував.
Як сказав Суспільному речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, позиція відомства залишається незмінною і викладена у соцмережах. 11 квітня на сторінці Facebook ДПС була розміщена інформація про те, що Сумський кадетський корпус на період воєнного стану тимчасово переведуть у більш безпечне місце, а саме у місто Хмельницький. Нагадаю, з 2019 року кадетський корпус підпорядковується прикордонній службі України. 1 квітня до навчального закладу надійшов наказ про його переїзд до Хмельницького, де базується Національна академія Державної прикордонної служби. На початок року в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» навчалося 400 ліцеїстів і працювало 250 співробітників.